Що якщо у Львові раптово зникне вода, де її брати, і як місто готується до надзвичайних ситуацій? Вітаю! Мене звати Діана Мосора, і це програма по мануфактурам. Аварійна водогоють швидко. Останній досвід показав: водовоски не завжди рятують ситуацію. Отож далі говоримо про те, який план готує місто на випадок екстрених ситуацій. Пане Олександре, власне, ви виступили з такою ініціативою створення мережі резервуарів з водою на випадок надзвичайних ситуацій у Львові. Розкажіть детально про цю ініціативу, чому це треба робити саме зараз? І поясніть, які це мають бути резервуари і де в пріоритетах їхнє розташування? Доброго дня. Ми мали декілька разів вже в цьому році різні аварійні прориви. Ми розуміємо сьогодні, що в стані війни місто не може оновити і модернізувати велику кількість мереж. Ми бачимо слабкі місця, хоча бачимо, як сервісно місто реагує на подачу води, але в нас виникла така ініціатива і ідея того, щоб. Ми могли все таки забезпечити в кожному районі більшу доступність до води у випадку аварійних відключень. Чому це так? Тому що коли було останнє відключення зі сторони до по суті, три дні не було води, але Протягом трьох днів були три рази е, підключення назад до мережі, і кожен раз е, місто е, розуміло, що вже аварійна ділянка є завершена, і вже до вечора має бути вода в місті. І коли вода доходила до міста, коли відбувалися перепади, тисків, все, все інше, вода включалася, і по суті, місто ніби не робило нічого поганого. Але в цей момент людей дезінформовували стосовно того, що е, вода буде ввечері в їхніх домівках, і ми бачимо. Те, що люди в ці моменти не запасалися водою, і потім в пікові моменти цієї води бракувало. Тому і виникла ідея стосовно того, щоб розробити концепцію, в якій місто могло би в як мінімум. В громадських місцях це може бути при лікарнях, це може бути при школах, тобто це може бути в тих місцях, де зручно підійти набрати воду у випадку якоїсь аварійної ситуації, здійснити певні резервуари, там, розробити їх якимось недорогим способом для того, щоб в них була постійно проточна вода, бо це теж є нюанс. Коли вода застоюється в бочці, вона вже не, не може використовуватися і, власне. Була ідея такі, якби там рекомендація доручення водоканалу, розробити концепцію і перейняти досвід інших країн стосовно створення цих резервуарів. На вчорашній нараді ми власне говорили про це з керівником водоканалу, і водоканал сказав, що дана практика застосовується ну, таких найпередовіших країнах, це навіть Японія. В якій місто будує мережі таким чином, щоб можна було мати власне цей резерв води, він навіть є там підземний, він є постійно проточний, і у випадку чого він стає якраз резерваром до цієї води, тому в нас є пропозиція стосовно двох моментів: перше це Забезпечення води в аварійних ситуаціях і у ситуаціях форс-мажору у стані війни, бо ми знаємо сьогодні, які є моменти, пов'язані ну в столиці в інших містах, коли люди не мають по декілька днів ні води, ні тепла. Друге питання: забезпечити перспективу розвитку таких резервуарів, тобто розробити концепцію, вкласти її в містобудівну документацію, тобто. Передбачити можливість при нових забудовах використовувати і заплановувати такі резервуари при будівництві нові нових мереж. Передбачати ці речі дорозробити це. І третій момент саме основний, який, на який нами керував зараз, власне, це резервуари, які дають можливість набрати. Воду і передати її з точки, е, людям, які не можуть дойти самі до води, бо ми розуміємо, що до водовозки можуть дойти люди, які е, можуть спуститися з будинку, взяти якісь ємності і їх зроби, з, собі набрати. Але є е, в нас цілий реєстр людей. Їх виявилося більше трьох тисяч е, мешканців. Це люди з обмеженими можливостями, це люди з інвалідністю, яким власне було би добре і забезпечити їх цією водою у випадку необхідності і випадку їхнього запиту. Тому вчора були надані два таких рекомендаційних доручення: це розробити загальну міську концепцію резервуарної води, і другий момент це забезпечення мешканців з обмеженими можливостями і залученням можливих структур міста до організації доставки таких води до домівок потребуючих? А от, власне, чи обговорювали ви, який приблизно мав би бути обсяг? Нехай візьмемо до прикладу в одному резервуарі, і скільки би це вистачило на яку кількість людей? Ну, дивіться, ми вчора говорили дуже загально, тобто, ми розуміємо, що одна водовозка привозить приблизно там 4 тонни води. З огляду на останню ситуацію критичну, яка була власне на цій ділянці. Перших три дні, перших два дні воду ніхто не набирав, тобто її вистачало повністю на потреби всього району. На наступний третій день, коли люди розуміли, що можуть бути наступні відключення, кожен вже набирав її. Відповідно, ця кількість людей там декілька водовозок, порядка там 5-7 водовозок, забезпечили район рясного повністю. Тобто ми говоримо про те, щоб була можливість, хоча б мати там, ну в залежності від того. Яка є технічна можливість так би розгалуженої системи? Тому що якщо би при лікарні стояла хоча б резервуар, там, наприклад, в 5 кубів води, то це умовно кажучи, ми розуміємо, що ми можемо забезпечити питною водою на перші потреби ну, мінімум тисячу людей, кожен з яких набере по 5-літровій баклажці, тобто це вже ми говоримо про тисячу квартир. Які можуть мати воду, можуть мати чай гарячий, можуть мати ну, якусь їжу там, і тому подібне. Тобто про таку критичну модель. І тому, так як водоканала є там багато різних ідей стосовно того, що взагалі там в них є ідея там, створення вже відфільтрованої води, там, яка проходить через спеціальний фільтр, то розробити таку концепцію, яка б була би резервною в нестандартний момент і постійною постійним постачанням якоїсь фільтрованої води е, людям, які будуть цього потребувати, можливо, навіть закупляти в кінці. Тому дане рішення є запропоноване і зараз буде. Я думаю, протягом короткого періоду часу запропонована вже концепція водоканалу, тому що як ми пам'ятаємо раніше, в момент е, ще декількох. Там десятків років назад навіть місто Львів було в принципі забезпечено резервним живленням води у вигляді колонок. Потім, в якийсь момент, ці колонки були е, демонтовані, і ці мережі, в принципі, пропали. Але сьогодні ми бачимо, що е, дана опція потрібна і резерв завжди не буде ніколи лишнім. Ні резерв світла, ні резерв води, ні будь-яких інших ресурсів. Е, на початку ще нашої розмови ви говорили про те, що така практика є. Актуальною за кордоном. А от власне, чи є вже такі резервуари десь в Україні, чи Львів може бути першим містом, де така ініціатива буде впроваджена? Ну ми сьогодні не чули про е, масові досвіди в Україні. Е, якщо вони навіть її є, то е, ну, я про них не знаю, але я думаю, що е, Сьогодні це рішення точно має бути продемонстровано як зразок і приклад того, що резерв необхідний, і все рівно рішення технічні, які можуть бути запропоновані зараз, вони можуть бути сучасними і потім промасштабовані в рамках України. Дякую, пане Олександре, що знайшли кілька хвилин. Долучилися до нашої розмови і Дякую. розказали про такий. Потрібний план міста і готовність до надзвичайних ситуацій з водою. Дякуємо вам. Нагадаємо також, що сьогодні тимчасове припинення водопостачання прилеглих будинків до вулиці Зеленої у зв'язку із підключенням нової ділянки водопроводу до загальної мережі. Із з ранку до 10 вечора у Львів'ян буде тимчасово припинено подачу води. Двадцять п'ятому році було розпочато заміну аварійного сталевого водогону, прокладеного ще у 60-х роках. На ділянці пасічна, зелена та пимоненка, і замість старої труби прокладено 400 метрів сучасного поліетиленового турбопроводу. Під час виконання цих робіт водопостачання мешканцям не припинялося однак для підключення нової мережі до загальної системи необхідно тимчасово зупинити подачу води. А ситуація у столиці теж не з найкращих, як із світлом, так і з водою. Нещодавно команда Львів водоканалу долучилася до відновлювальних робіт у Києві. Кілька аварійно-ремонтних бригад Львів водоканалу у столиці у складі спільної делегації разом із фахівцями Львів Теплоенерго, Львів Світло та Львівського комунально-ремонтно-аварійного підприємства. Вони допомагали відновлювати внутрішньобудинкові мережі, воду та теплопостачання у житлових будинках. Ну а у старих будинках у центрі Києва побачили дуже прості, але розумні рішення. Внутрішні труби опалення утеплені солом'яними косичками, закріпленими глиною. Це зроблено ще десятки років тому, і воно працювало. На жаль, ці системи постраждали через обстріли та розмороження. Тепер основне завдання допомогти відновити те, що служило людям поколіннями. У складний час взаємна підтримка між містами є особливо важливою. Ну і також особливе прохання для львів'ян бути обережними на вулицях Львова, адже зараз у місті залучили максимальну кількість альпіністів і автовишок для очищення дахів від нависань снігу та бурулі. Щодня у Львові працює 35 бригад із залученням приватної техніки автовишок та альпіністів. На жаль, через відлигу та нависання снігу і боруль на дахах знову більше утворюються. У Марії закликають власників приватних будівель: це підприємства, готелів, навчальних закладів, ресторанів, магазинів та інших оглянути свої покрівлі і пильнувати, щоб не було нависань снігу та буруль. Отож, наш ефір добігає кінця, і я нагадую вам підписуватись на наші інформаційні ресурси. Телеграм, Тікток, Інстаграм, Фейсбук, ну і найголовніша платформа це Ютуб. Спостерігайте за нашими авторськими матеріалами і не забувайте залишати свої реакції, бо для нас це важливо. Ну, а я бажаю вам спокійного вечора. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Діана Мусора, Зустрінемося уже наступного тижня.